Кажуть, ми стаємо схожими на тих, з ким проводимо час. І тоді я рада, що поруч зі мною ти. Я завжди вірила, що найважливіше – навчитися бути наодинці з собою, але з часом зрозуміла, що не менш важливо обирати, з ким ти не сам. Ми легко недооцінюємо силу оточення. Думаємо, що наше життя формується тільки нашими рішеннями, нашою волею. Але правда в тому, що ми постійно відзеркалюємо тих, хто поряд. Їхні слова стають нашими думками, їхні звички – нашою нормою. І якщо поряд люди, з якими ти втрачаєш себе, рано чи пізно ти починаєш тонути в цьому відчутті сам. Саме тому так важливо спершу навчитися бути в гармонії наодинці з собою, бо тоді ти не чіпляєшся за компанію лише зі страху лишитися один. Ти обираєш не випадково, ти обираєш свідомо. Тих, хто надихає, а не виснажує, тих, з ким не втрачаєш легкості. І тоді будь-яка поїздка, навіть звичайна прогулянка в іншому місті, стає нагадуванням. Правильні люди роблять простір теплішим. Для мене цією людиною завжди залишалась ти. Компанії змінювалися, коло друзів розпадалися, але ти була поруч. І це ніколи не було про треба чи зобов'язана. Це завжди було про щирість, про легкість, про те, що справжнє.
Такі штуки класні, я не можу, хто їх придумав, геній.
Ні, вона.
Четвертій виліт, година друга ми в аеропорту маємо бути, ми завтра набагато літати.
Поїздка в Будапешт – це не просто подорож. Це спосіб сказати: я бачу, наскільки цінно мати тебе в житті і наскільки важливо оточувати себе тими, хто робить тебе кращою версією себе. Мабуть, у цьому є баланс – бути достатньо цілою, щоб не боятися самотності, і водночас достатньо відкритою, щоб пустити в життя тих, хто приносить світло. Я рада, що серед усіх людей саме ти залишаєшся тією, хто нагадує мені: поруч з правильними людьми ми не губимо себе, ми знаходимо більше. Подивись навколо. Ті, хто поруч з тобою, вони роблять тебе кращим чи забирають твої сили? Бо ми справді стаємо схожими на тих, з ким проводимо час.